Друзі, це просто неймовірно. <laughs> Я вийшла прогулятись, ну так, просто сказала. Піду подивлюся на свої нарцисики. Може, вже вони вийшли. Думаю, може, десь носики показують. А вони, дивіться, вже скоро будуть квітнути. Ну, це просто якесь чудо. Це просто чудо. Як тут швидко все. Пару днів назад лежав сніг, були морози. І вже ось така краса. Чудеса чудесні. Ну, прийдемо скоро любуватися з вами на квіточки. Ось так передаю тепло в Україну. Моїм київлянам, моїм харківчанам, моїм дніпрянам, полтавчанам, одеситам, всім-всім-всім, друзі. Хто нас дивиться, посилаємо вам скорішого тепла, миру і всього самого найкращого спокою, спокійного життя, щоб нічого не заважало нам насолоджуватися нашим життям. Ось так, друзі. Ось такі полянки нарцисиків. Скоро, скоро, скоро. Пару деньочків теплих і будуть квіти. А вранці тут ще і пташки співають. Набрала в цей глечик трошки водички і зараз буду сюди переселяти ті тюльпанчики, які високі, розквітли. З цибулинками разом. Треба трошки водички на дні там і поставити, щоб тільки корінчики були у воді. Всі цибулинки сюди в мене не помістяться, ще в таке відерце поставлю і на віконце поставлю, нехай вони там далі розквітають. Так, ось дивіться, така краса в мене розквітла. Ось різні, різні тюльпанчики. І вони <laughs> в цьому лоточку їм незручно, то я зараз їх порозкладаю на два горщики. Такі, дивіться, яка краса. Супер! Я навіть не знала, якого кольору мені попадуться. А тут і жовтенький, і рожевий, і фіолетовий, а тут ще он якісь, бачите, розквітають біленькі, мабуть. Зараз ми з вами будемо цю красу впорядковувати.
Так, я думаю, ось такий розквітший з великою цибулинкою сюди поставлю. Високі треба мені сюди ставити. Ось такий. Цей жовтенький теж хороший. Цибулинки трошки припорчені, але Максима в мене тут немає. Не знаю навіть, де купувати що. Оцей трошки зав'янув. Зів'яв. Ну, я думаю, він одійде. Такі. Ще місця там небагато виходить. Ось цей можна ще туди поставити. Треба ж так, щоб вони до водички доставали. Цей буде теж квітнути. Це велика цибулинка, якісь менші. Ось менша така цибулинка. Мабуть, я ось цю сюди поставлю, щоб у мене був такий тут у горщику красивий букет. Буде 5, і їм не буде тут тісно. Ось так. І ось цю ще. Ой, тут великі цибулини залишились. Ось так. І поставлю на вікно. Ось яке коріння <laughs> гарне. Так його в водичку. Ось. Добавлю водички. Ось так красиво буде. А цей чи сюди? Отак.
Ось так, дівчатка, в кого є світло, коли можете ви подивитися, коли буде настрій. Дивіться на ось таку красу, коли буде можливість. От і чекаємо разом весну. Ми вас підтримуємо. <laughs> Нік там зарядку робить на кроваті. Ось такі тюльпанчики, вісники весни, і вісники тепла, і вісники всього найкращого ми вам посилаємо. А ось те, що в мене залишилось більш дрібненькі такі, вони ще не розпустилися. У цьому відерці я їх поставила теж трошки водички, щоб корінці дотягувалися до водички. Нехай тут ще вони на світлі, на сонечку розквітають. Ось так. Астрологи кажуть, що Сатурн виходить з знаку Водолія. От сьогодні вже вийшов. І обіцяють нам, що все налагодиться для всього людства. Якби раз на 30 років Сатурн входить в Водолій, і от він 5 років назад війшов. І 5 років оце таке робиться в світі. Спочатку ковід, потім оце повномасштабна. І всьому людству дуже важко. Оце всіх так, знаєте, ковбасить і <laughs> перетирає в жерновах. А тепер наче він виходить. Я не астролог, точно не знаю. Таке от почула, вам розповідаю. Може, комусь від цього стане легше. Що ось після цього нового місяця, начебто він вчора був 19 числа, виходить Сатурн уже з цього Водолія, і всім буде краще всьому людству. Так що сподіваємося, чекаємо і надіємося на кращі часи, і на мир, і на спокійне життя.
Весняні роботи <laughs> взимку. Вон гілочок назрізали, і тепер, мабуть, ця машинка буде їх переробляти, ці гілочки. Так, в Нідерландах швиденько порядки наводять. Така серйозна машина, велика. Це, мабуть, сучкоріз називається, так? Правильно. Хочеться подивитися, як же він працює. Бруньки на ліщині, чи що? Сережки. І ось такі брунічки. Вже все в Нідерландах. Бачите, природа пробуджується.
Клас. Я думала, може, минулорічні, але, мабуть, ні. Минулорічні ж повідпадали, то це вже з цього року. Дивіться, які. А тут у нас є такий пташиний двір. Дивіться, там індокачки, по-моєму. Качки. Лебеді були, десь зараз не видно. І курочки такі з лапками пухнастими ходять. Тут полюбляють заводити всяку живність. Так, зараз ми з вами до річечки підійдемо, а там вон такі яхти стоять. Великі, мабуть, на ремонти приїхали. Так хочеться, друзі, підтримати всіх вас, хто зараз в Україні страждає від цього холоду, від темряви, що світла немає. Як я можу підтримати? Ну, хіба що показати вам щось таке цікаве, щоб трошки ви, якщо маєте можливість, подивилися, відволіклися. Ось така погода зараз в Нідерландах. Зараз плюс 5, але вон, ми з Ніком вийшли на прогулянку. Але прохолодненько трошки, ну, вітру такого немає. Тут дерев'яна лавочка, можна тут сидіти. Ось, водичка піднялася, були сніги, тепер потаяли, водичка піднялася. Ну, не холодно, качки плавають. Ось так, друзі. Таке життя. Мені пишуть мої підписники: ви молодець, самі себе <laughs> якби тішите, розвлікаєте. Поїхали туди, поїхали сюди. На квіточки поїхали, на тюльпанчики поїхали, радієте кожній дрібниці. Ну так, а що, я звикла, ніхто мене особливо ніколи не балував в житті. Все сама, тільки на себе сподіваюся. Так звикла. Кожен на себе тільки може сподіватися. Може, хтось і не на себе, але в мене так склалося. Таке життя.
Так що радіємо тому, що є. Природа оживає, тихо, спокійно, качки плавають. Сонечко вже сідає. Ну, вже краще. Сонечко сідає зараз вже в 5 годин. От, тому дні довше стають. Це вже краще. А світає десь у 8:40, по-моєму. Не сильно рано. Тут так. Пізніше сонечко сходить, пізніше заходить.